Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде відео про обрізку лілій. Вже ось деякі сорта повідквітували, тому потрібно зробити деякі з ними дії, для того, щоб на слідуючий рік вони також нас радували квітуванням своїм рясним і гарним. Тут є декілька таких моментів, про які б я хотіла сказати. Дивіться, ось лілія от відквітла і, бачите, тут в квітоносах будуть закладуватися насіннячка, що буде заважати гарному розвитку цибулини. Тому обрізка обов'язкова. Це і для естетики, звісно, але більше всього це для того, щоб цибулинка розвивалася. І ось дивіться, якщо у вас лілія не досить висока, ось я показую на сорт, який він міг би бути і вищий, але за рахунок того, що тут ось персик росте, він трішки забирає від них силу і вони в цьому році менші. Хоча вони середнього росту. Як ми будемо обрізати? Зараз я ось присідаю. Дивіться, якщо ось така маленька росте від неї гілочка, то цю гілочку зрізаємо тільки вершечок. Ось більше різати не потрібно. А взагалі, чим більша лілія, тим більше її будемо обрізати. Якщо ось вона така не досить велика, обрізаємо десь третю частину. Ось так. Ось дивіться, десь ось так. Знову ж таки, як вона тоненька, молоденька, зрізається тільки вершечок. Ось так. І ось тоненька, тільки вершечок. Ось великий пагін, зрізаємо 2/3. Ось також молоденька. Ну, вже вона майже відквітла, але я її зріжу ось тільки трішки. І ось так. Ну, на прикладі цієї лілії я показала, як її зрізати. Нічого, потрібно лишити багато зеленої маси, тому що за рахунок оцеї зеленої маси буде формуватися в нас цибулинка. І чим краще в нас формується, звісно, на той рік буде краща квіточка. Тепер ось я підійшла до лілії трубчатої. Вона в цьому році дуже висока виросла. І бачите, яка вона? Листочки в неї тоненькі, і потрібно їх більше також оставити для того, щоб рослинка формувалася. Але за рахунок того, що стебель дуже довгий, я буду його десь наполовину підрізати. От, ці ще, знаєте, такий товстий стебель. Зараз побачимо. Ну ось, якщо я донизу, половину я зрізала. Ось таким чином потрібно обрізати.
Так, обрізуємо наполовину. Звісно, воно може буде не так гарно виглядати, але це потрібно зробити. Ну, ось так лишаємо. Ось ці лишаємо так. Далі жовта лілія, вона ще квітує, але вона, знаєте, висока. І ось коли вона відквітне, то її також потрібно буде обрізати десь наполовину. Ось так. Поки ще вона квітує, хай квітне. Так. А ось коли біля великої рослини росте молоденька, її ми не будемо обрізати наполовину, знову ж таки обріжеться ось тут. І, в принципі, вже можна обрізати, але хай ще поквітне трішки. Зріжемо ось так. Що після обрізки? Після обрізки, ну, бажано зробити підживлення. Підживлення комплексним добривом або ж добривом, в якому більше фосфора і калія. Це дасть поживні речовини для гарного формування цибулинки. Тому що вже зараз в цей час вона буде формуватися і готуватися до наступного сезону. От, звісно, ну, можлива підкормка потрібна ще буде восени. Але ось коли ми рослину підрізали, дамо їй комплекс, і вона собі буде спокійно до осені рости, цибулинка я маю на увазі, а потім осінню можна буде закласти ще осіннє якесь добриво. Ну, ось таке відео, кому воно корисне, поставте вподобайку. От, напишіть, можливо, ваші є якісь поради по ліліям. От, буду чекати на це. Ну і на все добре, миру нам.